А зараз у нашій студії Юрій Ільченко, котрий майже рік провів в слідчому ізоляторі в Криму за надуманою статтею. Після переведення під домашній арешт Юркові вдалося втекти в Україну. Другий гість – Рустем Аблятіф, голова військово-патріотичної спілки імені Девлет Гірея. Темою нашої розмови буде, відповідно, кримська проблематика. Вітаю вас в студії Еспресо ТВ. Отже, ну, Юрко, ви вирвалися з окупованого Криму, врятували своє життя фактично, ну, в такий елементарний спосіб, та, просто перебралися через кордон. Як це виглядало?
У ніч на дванадцяте червня, коли я знаходився під домашнім арештом після одинадцяти місяців арешту такого звичайного у російській катівні та домашній арешт.
Тобто спочатку СІЗО, потім домаш, домашній арешт.
На домашньому арешті я перебував на протязі десяти днів, тому що спочатку втікти було неможливо.
Сам момент перетину кордону. Ну, ми звикли так, що там от колючий дріт з одного боку, колючий дріт з другого боку. А тут, в принципі, скромний хлопець вирішив врятуватися і перебіг фактично.
Це так і є. Але в мене не було іншого виходу. Я знав, що кордон замінований, що є розтяжки. Але коли я переходив його, переходив через ліс, зараз мені часто закидають, що там лісу ніби немає, але немає у значенні такому, як ми...
Лісосмуга, є таке поняття, да, там акації ростуть, кущі і так далі.
Так, так, це була лісосмуга. Там було дуже, ну так можна сказати, дуже щільний ліс, багато хащів. Щоб пройти один метр, мені іноді треба було десять-п'ятнадцять хвилин. І насправді було багато колючого дроту. Ледь не потрапив до ями.
Тобто це все вночі було, так?
Так, це було вночі, бо вдень це неможливо було робити, могли помітити. Я не думав вже про міни, про розтяжки, я думав про те, щоб знову не потрапити до того пекла, у якому був одинадцять місяців. Бо насправді там заздрили тим, хто вже помер.
А що ви такого заподіяли російській державі, що вона вирішила вас закинути в своє ФСБшне СІЗО? Ви ж, наскільки я розумію, ви не є терористом, ви не є членом правого сектору, тобто ви не бігали там, не знаю, з українським прапором навіть. Тобто, що треба було російським окупантам в Криму, щоб вас арештувати?
А коли прийшла російська окупація, то ми відмовилися і були першою сім'єю в Акх'ярі. Акх'яр – це історична назва Севастополя. Севастополь – це вже вигадали цю назву російські загарбники під час ще Катерини Другої.
Угу.
І ось в нас довідки номер один в батька, номер два в мене, номер три в мами. Ми написали ці заяви чому? Тому що якщо на протязі місяця після окупації людина таку заяву не пише, вони, загарбники, автоматично вважали таку людину громадянином їхньої держави, що ми не хотіли. Коли це сталося, я сам прийняв рішення, що я відмовляюся а від російського громадянства.
Від російського громадянства, так?
А коли прийшов до батьків, кажу, ви маєте прийняти це рішення самостійно, бо ви можете лишитися квартири, пенсії, усього, що маєте. Батьки сказали, краще смерть, аніж російський паспорт. І ми разом пішли відмовлятися. Коли прийшли, то нам відразу сказали, що ви а, маєте звідси їхати. Ми кажемо, але ж чому? Їхня влада?
Тобто те, що ви були українцями, вже було достатньою причиною для того, щоб почати вас винищувати і витискати з Криму, так?
Саме так, саме так. Кажуть, що на кожну людину, яка відмовилася прийняти громадянство країни-окупанта, відразу була заведена карна справа. А чим її наповнювати, це вже вони вирішували на протязі першого там року, двох років.
Дякую, Юрію. Отже, Рустеме, а чи правильно себе зараз поводить українська держава стосовно окупованого Російською Федерацією Кримського півострову?
Хоча б от, от таким шляхом, шляхом громадської ініціативи, от, от, економічної блокади Криму змусили, змусили державу звернути на це увагу і все ж таки відмовитись від цієї ганебної політики торгівлі з Кримом, постачання товарів і електрики до Криму. Та, і, на жаль, на жаль, ми на зараз не бачимо, щоб, щоб держава захищала українських громадян в Криму достатньо.
А як би вона мала захищати?
Ну от, я дуже яскравий приклад останніх днів. Заступник голови Меджлісу кримськотатарського народу Ільмі Умєров, фактично людина хвора, інвалід, знаходиться на примусовій психіатричній експертизі в психлікарні. Вже третю добу ані наша ем зе ес, ані влада якби не реагує на цю ситуацію, що українського громадянина,
А пропускний режим, як бути з ним?
я вважаю, що дійсно він має бути обмежений, пропускний режим, тому що ну, неможливо, це взагалі ну, неприпустимо, коли українські громадяни їдуть туди відпочивати. Ви знаєте, я сам був ну, свідком, ну, не просто свідком, а до мене підійшов полковник, командир бригади, і казав, от я їду до Криму, там, і просив, щоб ми не чинили йому перешкод.
Ну, наскільки я розумію, тобто тими людьми мала би займатися українська військова контррозвідка, так? Чи Служба безпеки України, так, з метою встановлення, чому полковник Збройних сил України поїхав на окуповану територію, так, можливо, з метою, щоб зустрітися зі своїми російськими кураторами і передати їм, відповідно, ті чи інші матеріали. Можливо, і ні. Але якщо нема контролю,
Ну, можливо, ні, тому ми можна, но, но тут Присутній якби і моральний аспект. Да? І я питав, там, пане полковнику, ви не боїтесь, там, а в мене там квартира, а в мене там щось гараж, там отаке от він казав. Я кажу, ну ви розумієте, зараз війна, ви їдете на окуповану територію, полковник, командир бригади, навіть незважаючи на вашу особисту безпеку, це може нанести шкоду державі, тому що ви...
Угу. А от, власне, момент особистої безпеки. Чи він забезпечений там для громадян України?
Там немає жодного закону реально діючого. Тобто той, що є закон, є на папері. Кожну людину можуть заарештувати, навіть якщо ти нічого не робиш, але з якоїсь причини їм треба, щоб ти сидів, то вони зроблять усі докази, сфальсифікують їх, бо потрібно двох свідків, що ти ніби щось робив, і все, і можеш опинитися у в'язниці.
Угу.
Можна підкинути книгу якусь патріотичну українську, цього досить, щоб людина сіла на п'ятнадцять років. Можна просто сказати, що ця людина на когось не доклала, бо в них зараз не так, не донесла, бо за недонесення вже три роки.
Не донесло, не?
Я повністю підтримую позицію про повну блокаду. До речі, та стаття, яку мені інкримінували з самого початку, двісті вісімдесят друга, була якраз за пост, в якому я закликав до повної блокади Криму, щоб не постачали ані електрику, ані воду, ані їжу. І закликав також покарати зрадників.
Ми розуміємо, що лишилося дуже багато заручників. По факту, да, це, зокрема, і народ Киримли, кримські татари, є ще багато українців, які в силу обставин були змушені там лишитися. Але чого би бракувало, ну, скажімо, оці от внутрішньоукраїнські стратегії щодо Криму?
Ну, ви знаєте, волі. Тому що от ця політика така невизначеність, така млява якась, нема, нема рішучості, нема волі, перш за все.
А от, Рустем, шановний, а от у вас є відчуття, що робиться щось для повернення Криму?
Міжнародний
От фактично.
А, ну, фактично в мене відчуття, що робиться тільки е, силами громадськості. Тому що, ну, я не бачу великої зацікавленості у держави і політикуму.
Ну, десь півроку тому був якийсь такий сплеск активності, так, і потім знов все зійшло якось на гальмах, от там триває туристичний сезон, там оголошений, не оголошений, люди їздять, якось все курсується, тобто кордон можна перетнути відкрито і легально, або ж навіть нелегально просто перебігти через ліс і вирватися на волю.
Так. Ну, так, так.
От, значить, щось незрозуміло що.
Ну, як ми бачимо, от і, і на зараз, от, е, е, більше двох років тому е, я мав можливість е, Порошенка особисто задавати це питання. Чи є в нас стратегія деокупації Криму? Якщо е, ні, то чи вона розробляється, а якщо ні, чому? Mm-hmm. Та? На це він чіткої відповіді не, не дав. Він тільки дав там отакий Ну, бла-бла-бла, такі.
Загальні фрази такі, да?
Так, так.
Не вербували вас?
А вербувати, ну, як сказати, приходили і казали, щоб я, наприклад, коли заарештували, підписав документи про співробітництво зі, зі слідством, підписав так звану явку з повинною, тобто написав, що я ніби робив те, що насправді не робив. Я взяв тактику не говорити нічого взагалі, не давати свідчень. За ці одинадцять місяців я не підписав жодної, жодного паперу, що стосується цієї справи, і не, взагалі не давав навіть усно цих свідчень. А, наприклад, коли я відмовився одягти стрічку георгіївську на День перемоги.
Тобто на зеків намагались почепити оцей от один з символів окупації, наскільки я розумію.
Так, так, так. Так було, я з метою знову таки упокорити, з метою показати, що...
З якою метою? Діти розстріляних вітають Йосифа Віссаріоновича Сталіна оплесками і квітами, так?
Так, так. Що показати, що люди зламалися. А, і коли я відмовився її вдягти, і єдиний з камери вийшов без цієї стрічки, то а, потім чотири доби мене катували, не давали, ну те, що били, вже майже звик до того, що там одинадцять місяців це жодного дня не було, коли б не били, але не давали чотири доби спати.
Угу.
А якщо просто навіть стоячи починав засинати, то звичайно, що починали бити і е, улюблене їх це місце по нирках бити, по голові бити, тобто так, щоб ну, насправді людині завдати якомога більше страждань і а лишилося якомога менше синців.
Рустем, а от ви не чули, скажімо так, про українських диверсантів, які би в Криму там щось готували?
З одного боку, знаєте, це от такий політологічний такий е- інструмент для того, щоб сказати, е- як от зараз такі стереотипи у головах пересічних російськомовних кримчан, та, аби не було війни. От терпіти, треба терпіти, тому що буде гірше, тому що буде як на Донбасі, як от мої родичі кажуть, чим росіяни зараз кажуть. Та нехай буде так, от ви бачите, як, як зараз на Донбасі. От наші сусіди, які раніше вивісили, вивішили у, у дворах ці російські триколори, зараз зняли їх вже і, і потайки кажуть, що от, якби повернулася Україна, було б, було б набагато краще, от ми ж не думали, нас обманули. Але вони, якби, але ви бачите, яка військова махина, там, то такі настрої, настрої.
Тобто люди вже наїлися Росії, але вони ще бояться протидіяти цьому чи навіть озвучувати це, наскільки я правильно зрозумів.
Ну, так. Так, так. Тому що, от, як моя мама каже, синку, ти, ти, от, ви не можете, ви не відчуваєте і не можете зрозуміти, що вона зараз. Вона каже, я боюся рота відкрити на вулиці.
Тобто, а якби вона відкрила рота, то?
В'язниця, переслідування, Депортація – це щось таке найменше, що можна отримати. А так заарештовують постійно, не обов'язково навіть буде звинувачення якесь політичне. Наприклад, якщо бізнесмен, можуть сказати, що там якийсь податок не сплатив, там ще можуть знайти що завгодно. Просто усувають усіх людей, які їм є непотрібними, які мають відвагу сказати, що та, та, сказати, що там відбувається насправді.
Криве слово хоча б яке, да?
Тому там атмосфера тридцять сьомого року.
Ну, на превеликий жаль, час невблаганний. Так маємо завершити нашу розмову. Я вам щиро вдячний за участь у нашому ефірі.
Дякую. Дякую.
Вам дякую.